Пишуть, що ДМІТРІЄВА таки прибрали. Поки що він живий, а от помічник і один з генералів-переговірників знайдені мертвими з кульовими в голову. І це в день переговорів. Ситуація максимально загострена. Трамп дедалі більше дратується через постійні російські ракетні обстріли України та атаки дронів, попри домовленість про часткове перемир'я, пише The Telegraph. Водночас в Білому домі не втрачають надії на припинення вогню до Пасхи двадцятого квітня. Також видання, посилаючись на німецьку газету Die Welt, пише, що Китай розглядає можливість приєднання до потенційної миротворчої місії. Дипломати називають цей крок спробою переконати Путіна, який має потепління в відносинах з Китаєм, дозволити іноземним військам бути присутніми в Україні. Від себе можу додати, зазначає Борислав Береза, що Трамп незабаром розчарується в Путіні, тому що всі, хто хоче зійтись посередині або подивитись в очі Путіна, стикаються з розчаруванням та розумінням, що Кремль їм брехав, бреше і буде брехати. Доведено Зеленським, але ціна такого досвіду була занадто високою для України. Вадим Денисенко в той же час пише наступне: ми маємо пам'ятати, що Трамп де-факто одержимий переговорами. Заява Віткоффа про референдум на окупованих територіях та розмова про ЗАЕС – це початок торгів за лінію розмежування. Повторюся, це лише початок, і поки виглядає так, що це питання не буде обговорюватись у Саудівській Аравії.